Мені треба каптопрес, одну пластинку.
Одну пластинку. сорок сім тридцять.
Відвідувачка аптеки Майя Тарасковська каже, купує ліки для підтримки у нормі тиску.
Дуже влаштовує, зараз дешевше стали ліки.
Фармацевтиня Богдана Івашина розповідає, аптека, де вона працює, знизила ціни на деякі препарати.
Корвалмент вісімдесят капсул коштував сто шістдесят сім гривень, наразі ціна сто сімнадцять гривень двадцять копійок. Каптопрес в дозуванні двадцять п'ять коштував сто тридцять три, наразі дев'яносто чотири п'ятдесят.
Знизились ціни на препарати вітчизняного виробника, перелік яких оприлюднило Мінохорони здоров'я і який можна відшукати на сайті МОЗ, розповідає керівниця відділу маркетингу мережі аптек Олена Малиновська.
В середньому на тридцять відсотків. Вони зменшились в закупівельній ціні від дистриб'ютора. Відповідно, і у нас на полицях теж вони зменшились.
Завідувачка міської комунальної аптеки Олена Матковська каже, до списку препаратів, на які впали ціни, входять найрозповсюдженіші медикаменти. Розповідає, що вплинуло на зниження ціни.
Виробники деякі знизили ціни від десяти до шістдесяти відсотків. Друга ланка – це дистриб'ютор, їхня знижка на ліки також два відсотки. В кінцевому підсумку ціна на ці ліки фіксована. Аптека не має права перевищувати певну межу. Нижче можемо продавати, а вище ні.
Вартість лікарських засобів, які входять до топ сто, моніториться фахівцями сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби, розповіла завідувачка сектору контролю Олена Сологуб-Лисенко.
Держпродслужба відновила планові позапланові перевірки щодо застосування, формування застосування е, державних регульованих цін на лікарські засоби. Спостережень проведено дві тисячі сімсот сорок сім з початку березня до цього дня.
Додає, позапланові перевірки здійснюються відповідно до скарг споживачів. Каже, зараз мають на розгляді сімдесят дві скарги.
В ході перевірок порушення поки що знайшли тільки в трьох суб'єктів господарювання.
Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.